Личановський Андрій Ігорович, заступник начальника відділу організації професійної орієнтації та професійного навчання Херсонського обласного центру зайнятості.
Голова Горностаївської районної державної адміністрації Вірмієнко Григорій Вікторович.
Голова Горностаївської районної ради Шарко Віктор Миколайович.
Ну что, дорогие друзья, по традиции, которая есть в службе занятости, мы слово передаем хозяевам сначала.
Шановні присутні, мені хочеться привітати всіх учасників і гостей міжрайонного огляду конкурсу «Агітбригад». Участь в цих змаганнях збережеться в вашій пам'яті на довгі роки та в майбутньому стане у пригоді під час вибору професії. За допомогою веселих жартів, комічних мініатюр, музичних номерів ви популяризуєте робітничі професії та демонструватимете свої знання щодо них. Метою проведення заходу є привернення уваги учнівської молоді та батьків до необхідності обґрунтованого вибору молоддю свого професійного шляху. Не тільки в наших сільськогосподарських районах бракує робітничих професій, вони вкрай потрібні нашій державі, а вони зараз пішли в небуття. Бракує трактористів, комбайнерів, електрозварювальників, токарів, хоча в наш час всі професії стали високооплачуваними. І молоді іноді дуже важко зорієнтуватися, обираючи собі професію. Такі заходи треба проводити, адже вони знають своє продовження, тому що дають можливість проявити та розкрити таланти дітей, реалізувати прагнення до самовираження, співставляти власні бажання за вимогами часу. Бажаю всім учасникам конкурсу перемоги, удачі, міцних знань та здійснення всіх ваших добрих мрій та задумів. Хай вам щастить завжди і всьому.
Шановні учасники конкурсу, організатори і наші гості. Дозвольте мені від депутатського корпусу привітати вас на цьому конкурсі агітбригад, побажати всім нам, щоб сьогодні те, що сьогодні організовано, принесло користь. Говорять, що в світі більше 50 тисяч професій, і ці люди, які сьогодні стоять на сцені, стоять перед вибором, яку з них вибрати. Так я хочу побажати і вам, і тим, хто в залі, щоб вибрали ту професію, яка не тільки приносила, це зараз також немаловажну роль відіграє матеріальне, а моральне задоволення, а суспільству нашому користь. Тож я хочу побажати всім нам сьогодні доброго дійства, тим, хто стоять на сцені, три перших місця, а нам отримати задоволення.
Зал готов? Плохо слышно. Готов? Замечательно. Команды готовы? Да! Начали!